Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях «Слава Україні!» І ми будемо починати. Сьогодні в нас дуже масштабний експеримент. В нас п'ять тисяч представників вільного народу українських селян. Бачите, вони тут стоять, як їм хочеться, вони щось... Е, е, ну, вони між собою обговорюють, як вони будуть товкти оці три тисячі російських списоносців. Подивіться. Вони ось тут стоять рядками, чого чекають, а чекають вони тільки на пакетик, пакетик, чорний пакетик і все, все, що їх ось тут на нашій землі чекає. Я гадаю, це дуже гарне протистояння, п'ять тисяч на три тисячі, тому що, ну, <laughs> по-перше, я заколупався вже копіювати ось цей непотріб, а по-друге, просто вони все ж таки підготовлені хоч якось, дивіться, в них списи є, ну, списоносці вони ж все ж таки. А селяни, бачите, у них просто за поясом є такий, а, такий топорик, яким вони будуть зараз вирубувати ось цей бур'ян. Ну, на що ми, звісно, з радістю і подивимося. Ну що, друзі, я буду вимикати зараз режим миру, і ми будемо на ось це все дивитися. Я гадаю, що треба, мабуть, виділити списоносців, тому що е, <laughs> потім мені будуть писати, що ось вони просто стояли, нічого не робили. Ну, то вони будуть робити, будуть йти е, за пакетиками. Так, давайте, давайте. Як тут вимикається в нас режим миру? Вимкнули. І погнали. Бачите, ось вони йдуть, йдуть. Так, і бачите, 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 селяни виходять, починають гатити, гатити. Погнали. <laughs> Дивіться, маса, маса просто. Дивіться, дивіться, дивіться. Селяни зустрічають перших вісімсот списоносців. Бачите, ну тут... <laughs> Тут просто таке коїться, подивіться. А, давайте, давайте, селяни, творіть історію. <laughs> Супер, супер, дивіться, селяни якось розділилися, деякі просто стоять, таки знімають на телефончик, <laughs> чи взагалі спостерігають десь звідти, звідти.
<clears throat> З іншого краю. Так, дивіться, дивіться, ось тут селяни дуже добре працюють, дуже добре. А, бачите, ось тут помітили. Погнали, погнали, друзі, валимо їх, валимо. Супер. Тут селяни вже впоралися з усім. А що це таке? Бачите, давайте, селяни, а що це таке тут? А? Давайте, давайте. Все, погнали. Дивіться, дивіться, селяни просто, просто йдуть, просто топчать, а, а, <laughs> а списоносці просто лягають. Дивіться, так само і тут. Дивіться, дивіться. Вони просто йдуть, списоносці, і просто відхватують від селян. Та тут взагалі навіть не зрозуміло, що де. <laughs> Давайте тут подивимося. Дивіться, удобрюється земелька кров'ю ворожою. Ой, <laughs> ось тут закінчилися списоносці, а тут в нас що? А, дуже добре, дуже-дуже. Давайте, давайте, останній є. Ну, це супер, подивіться. Практично три тисячі залишилось в нас селян. Бачите, як гарненько вони стоять. М-м-м, дуже гарно. Е, практично три тисячі селян нас залишилося і поклали п'ять тисяч селян, три тисячі списоносців. Це, здається, мій наймасштабніший експеримент. Тому, будь ласка, підтримайте його лайком, коментом, підпискою, обов'язково підпискою, не забудьте підписатися. Ну а з вами був Сашко. Це було протистояння вільного народу проти якогось непотребу. А, і ми всі бачимо, чим це закінчилося. Тому, друзі, перемога сто відсотків за нами. Вперед разом до перемоги українського вільного народу над нечистю, над отим бур'яном, над отим непотребом. Все в нас буде Україна, друзі. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення.